Музей «Слідами галицьких євреїв» працює не лише в приміщенні благодійного фонду «Хесед Арє». Частиною нашої діяльності є екскурсії містом. І цього разу в межах Днів європейської спадщини, організованої управлінням туризму Львівської міської ради, ми пройдемося по вулицях Львова для того, щоб згадати видатних людей, які жили тут і які творили історію нашого міста. І, власне, сидиш, починається вистава, сонечко. Ми з вами якраз на таку виставу і попали, Львів нам кілька синагог. Всередині, якщо синагога була великою, то ще могло бути в кожній кімнаті там збиратися люди по професіям. Бо, ну, знаєте, коли людина, наприклад, якщо це пекар, він встає в 4-й годині ранку, мусить попекти хліб, він на 1 годину може прийти на молитву. Якщо це, наприклад, столяр, він може пізніше почати роботу. Ну і відповідно, що їм зручніше збиратися в інший час. Мова ідиш або польська, то перекладали мову для того, щоб вони були доступними. І так само тут можна побачити відомі фотографії вулиць нашого міста. І ці камені — це є символічні книги. Дехто казав, що це воно як надгробки виглядає, ну, бо єврейські надгробки є кам'яними, насправді це є символічні. Ось іде людина. Дуже багато, через який вже багато років ніхто не ходить. Це був вхід до великої синагоги міста. Її зруйнували. Так само зруйнували єврейський цвинтар. І той, що був там, де Краківський базар, і той, що, ну, там, де ми зараз його називаємо Янівський, єврейська дільниця. От. А надгробки дуже часто використовувалися в господарських цілях.